Заступниця голови Офісу президента Олена Ковальська, яка відповідає за релігійну сферу, написала статтю в американському консервативному виданні National Review. У ній вона розкритикувала РФ за переслідування християн що українська держава християн не переслідує.
і сказала, що
Передусім тут варто відзначити один простий прийом. Його використовують не лише вона, але й Єленський, Зеленський та інші представники влади і релігійні діячі, які їх підтримують. Усі вони детально розповідають про злочини РФ проти релігії, обстріли храмів, убивства та арешти священнослужителів. А потім запевняють, що в Україні нічого такого немає. Мовляв, в Україні свобода віри, все чудово, а те, що відбувається з УПЦ, це взагалі не переслідування. Це схоже на кишенькового злодія, який, показуючи на вбивцю, каже, що сам він чесна і порядна людина, бо нікого не вбив. Так, не вбив. Але це ж не означає, що він не злодій. Давайте розберемо, чому ця стратегія влади – суміш брехні та маніпуляцій. Критикуючи росіян за те, що вони після окупації Запорізької області закривали уніатські храми, заступниця голови ОП чомусь не згадує такі ж дії влади Львівської та Івано-Франківської областей. А вони офіційно відзвітували про закриття всіх храмів УПЦ. Ковальська звинувачує РФ у руйнуванні храмів. Але Україна робить те саме, тільки у себе. Влада знесла Десятинний монастир у Києві, Володимирський храм у Львові та Преображенський храм в Івано-Франківську. Ковальська запевняє американців, що влада любить УПЦ і зовсім не переслідує ні священників, ні вірян. Так любить, що позбавила духовенство УПЦ броні. На фронті вже не лише священники, але й єпископи. Нещодавно на нулі загинув перший священник. Так любить, що без сорому відбирає сотні храмів і заплющує очі на побиття священників і парафіян. Ковальська фактично звинуватила Такера Карлсона у брехні. Вона сказала, що його слова про масові арешти священників неправда. Мовляв, 38 вироків на 9 тисяч священників УПЦ – це крапля в морі. Але тут дивує цинізм цієї дами. Хіба не сама влада на чолі із Зеленським постійно вселяла народові, що це не поодинокі випадки, що в УПЦ суцільні ФСБшники та колаборанти і агенти Кремля, і що саме тому церкву треба заборонити? Ковальська стверджує, що влада всього лише просить УПЦ розірвати з Москвою юридичні зв'язки. Але це брехня. Жодних юридичних зв'язків у УПЦ з РПЦ не існує. Є лише зв'язки канонічні. Але це чисто церковна і богословська сфера, яка на нацбезпеку не впливає і впливати не може. Ми не відмовимося від своїх релігійних свобод, пафосно заявляє Ковальська. З таким же успіхом можна було б сказати: ми не відмовимося від своєї совісті. Але в ці слова ні на секунду не віриш, бо неможливо відмовитися від того, чого немає.